Ліна Костенко крила. А й правда крилатам ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. В цьому ж напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж? Людина живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони, ті крила, не спохупілля, а справди чесноти і довір'я. Що пориває? у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з пазії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила